Фармадол. Забудь про головний біль.
Мені достатньо роботи.
Доброго ранку, з вами сніданок вихідний.
Доброго ранку.
Олександр Попов, я Валентина Хамайко, і я вже знайшла Сані роботу. Сань, це ж прекрасно, коли ти без діла не залишаєшся.
Не сидиш.
Дивись, ось тобі тарілочка, ось тобі маленький ніж, і чисть, не їж, чисть яблучко.
Хотів. Їж яблука. А є ця, як вона називається?
Немає, Саша. Дивись, що бабця казала, якщо навчишся чистити картоплю ножем, то і все потім буде легко <laughs> в житті.
Ти не закінчила цю пропозицію. Отже, традиційно в суботу і неділю ми готуємо. І сьогодні в нас незвичний рецепт. Називається, якщо довго сперечатися, солодке чи солоне, можна приготувати і те, і те.
Так, і мені дуже хочеться, щоб ви знали рецепт, такий, знаєте, універсальний рецепт тіста, який підходить як для солодких пирогів, так і для солоних. І готуйте одразу, наприклад, подвійну дозу, воно легко заморожується, лежить в холодильнику навіть протягом 5-7 днів. Воно ось таке, бачите, неоднорідне, так воно і має бути. Це рублене тісто на пиріг, ось так би я назвала. Пиріг, в якому начинки має бути більше, ніж самого тіста. Дивіться зараз на екран, ви побачите пропорції, а я поки паралельно розкажу, як правильно готувати це тісто. Його складові – це борошно, масло та сметана. Можна додавати розпушувач, якщо ви любите, щоб тісто було таке більш пухкіше, можна його не додавати. І суть в тому, що вам потрібно просто, наприклад, в блендері або на тертушці потерти холодне масло, додати борошно, зробити таку, знаєте, крихту з масла і борошна і додавати сметану для того, щоб замісити це тісто. Вимішувати його як дріжджове не потрібно. Ви бачите, що воно дуже неоднорідне, і це означає, що нам просто потрібно його ось так зібрати в комочок, і цього більше, ніж достатньо. Так як ми сьогодні будемо пекти і солодке, і солоне, я ось так абсолютно легко на око ділю навпіл наше тісто для того, щоб формувати таку основу, подушку для пирога, для першої начинки. А начинки у нас будуть, ну, такі сезонні, я б, напевно, так назву. Бо яблуко, ну так,
Сезон, так, яблука. Вони цілорічно сезонні, можна сказати.
цілодобово, цілорічно.
Цілодобово, цілорічно, так. Я, до речі, воно тісто, воно по собі само солоне.
Туди можна додавати трішки солі. Хтось любить, щоб воно не було так, воно нейтральне, воно підходить так.
А, нейтральне. Бо я нещодавно пробував, я ножем зараз не буду показувати, пробував якраз з яблук, як цей пиріг, не шарлотка, а ну, щось наподібне шарлотки з яблуками, але тісто було солоне, а начинка солодка.
Тартатен? Солодка.
Це так було смачно.
О, це прикольно, цікаво.
Це поєднання солоного, прям солоного-солоного, таке враження, що вони збиралися там, не знаю, з м'ясом робити цей пиріг, а тісто залишилося.
<laughs> Але ж ти бачиш, це французи люблять так гратися, поєднуючи різні смаки. Наприклад, додавати солодкуватий соус до м'яса.
Так.
Або фруктовий соус робити до м'яса. Є така практика?
Французи та Клопотенко. Його експерименти весь час такі.
Україно-француз, наш Євген Клопотенко.
Євген.
Україна-француз. Цікава, цікава версія. Тісто я розкочую, потім буду перекладати у форму. Форма у вас може бути металева, керамічна. Це вже, в принципі, яку знайдете. Ми просто поділили тісто навпіл і зрозуміли, що ось ця наша керамічна форма, вона буде більш-менш підходити. І для того, щоб тісто було пропечене, перший етап я розкочую тісто, переношу у форму і буду його пропікати у формі, саме тісто, щоб воно таке було, знаєте, до напівготовності, трошки просушилося, а потім уже формувати туди начинку.
А можна в одній духовці і солоний, і солодкий готувати пиріг?
Можна, не посваряться. В принципі, якщо ти будеш готувати...
Не посвариться? Запахи, оце все, як кажуть.
Ну, дивись, у мене буде овочева начинка в солоному. Це баклажан, сир, трішки цибулі і ще фета.
Будь ласка.
Вони не мають такого яскравого аромату, тому сваритися не будуть. А якщо ти будеш пекти яблучний пиріг разом з рибним, то тут вже може бути, знаєш, такі нові аромати сторонні все ж таки втручатися.
Є. Запашок.
В нашому варіанті ні.
Що ти зараз робиш?
Я переношу на качалку тісто, бо так буде набагато легше його переносити у форму. Бачиш? Ось так. І тепер цю ковдрочку я опускаю, щоб формувати бортик у пирога.
Тісто не піднімається, воно, от яким ти його розкатала, воно таким і залишиться, правильно?
Воно ледь-ледь. У нас є тут невелика кількість розпушувачів, і воно ледь-ледь підніметься, але не багато. В принципі, хрумкість тісто додає масло, а ще те, що ми довго не вимішуємо тісто. І в борошні міститься глютен, клейковина. І якщо ми його будемо вимішувати, клейковина ця буде набухати, і тісто буде ставати таким, знаєш, тягучим, от як хлібним. А так як ми довго не вимішуємо, тісто залишається крихким, бо ця клейковина, вона не встигає розвиватися.
Угу. Зараз, поки Валя буде відправляти і качати другий варіант тіста, я хочу розказати дуже важлива новина для всіх українців, які знаходяться зараз на тимчасово окупованій території в Криму. Просто Укрзалізниця запускає безкоштовні евакуаційні рейси, вибачте, для кримських переселенців. Поїзди курсуватимуть з Одеси, Кривого Рогу та Запоріжжя. Компанія пропонує безкоштовний проїзд, гаряче харчування в дорозі, безкоштовну медичну допомогу, а ще підйомні від Укрпошти. Ось так. З цього приводу це написав, зараз прочитаю, що з цього приводу написав очільник Укрзалізниці Олександр Камишин. Справа у тому, що останнім часом в Криму буйно квітне бавовна. Ми розуміємо, про що це.
Ми розуміємо.
ЗСУ знають свою роботу. Президент звертався ж до кримчан, які мешкають біля військових об'єктів, з проханням уникнути наближення до них. Ми тут всі добре в Україні зараз, на Україні, яка не окупована, добре знаємо, як воно, коли поруч лунають вибухи. Нікому та ніколи такого не побажаємо.
Кінець цитати. Отже, українці, закликаємо тимчасово на окупованому Криму. Виїжджайте на короткий час, я думаю, скоро ви зможете повернутися додому вже на територію України.
І гарно, що ось так ми можемо турбуватися про своїх людей, створюючи ось такі можливості і пропозиції. А я хочу потурбуватися про наших глядачів і паралельно, поки я розкочую тісто, запропоную варіанти начинок. Ну, по-перше, яблуко. Це приємний варіант солодкої начинки. І в наших пирогах, які ми сьогодні печемо, буде такий, знаєш, скріплюючий компонент для начинки. Це сметана плюс яйце. І тут теж універсальна історія. Якщо змішати яблуко з цукром і залити яйцем з сметаною збитим, у нас утворюється така суфлешна історія. Ось це у нас начинка для солодкого пирога. А якщо ми хочемо солоний пиріг, то можна покласти кабачок, у мене ось пропечений баклажан, можна покласти перець, наприклад, теж він може бути пропечений. Змішуємо, додаємо туди тертий сир або фета, як у нашому варіанті, додаємо трішки чеснику, просмаженої цибульки, натертого сиру. Тут включайте свою фантазію. Наш перелік інгредієнтів ви зараз бачите на екрані. І знову ж таки скріплюючий компонент – це сметана плюс яйце. Просто перемішуємо і заливаємо. Ну, такий, знаєш, варіант французького кіша, але трішки більш на український лад. Бо сметани у французів немає, а це наш абсолютно продукт, який, знаєш, мені здається, є абсолютно в кожному холодильнику і на кожному столі.
Угу. Я поки заглянув в Інстаграм. У нас сьогодні є слово загадка, це баюра. Ми попросили написати, чи знаєте ви, що це таке, або ваші варіанти відповіді. І я можу сказати, що, не знаю, у нас в сніданку вихідному таке вперше, що відсоток, я не знаю, 89, може 90% це правильні відповіді, їх дуже багато, точні, і я розумію, що це слово використовується по всій території України.
Ого!
Тому в мене зараз <laughs> є до вас прохання, можливо, можемо пофантазувати на цю тему, як ми з Валею робили, наприклад, принеси баюру, і це, наприклад, якась сапочка. Не знаю, або нащо ти ту баюру собі на голову натягнув. Теж непогано.
Що ти наколотив в чашці баюру?
Баюру. Тобто у нас в Інстаграмі відповіді, ну, 90% це правильні і дуже приємно, що українці знають. Але мені тепер приємно почитати ваші фантазії на цю тему. І Катерина Орищик пише: привіт з міста Апостолове, баюра – це розбишака. Теж непогано, да?
О, клас!
Баюра.
А то баюра той нашкодив, да?
Баюра не так нашкодив. Але, звичайно, Баюра, Баюра, Баюра з Кривого Рогу.
От баюра.
Думку. А, от теж прикольно. Це Дмитрій Тітов пише: доброго ранку з Кривого Рогу. На мою думку, це якийсь музичний інструмент.
Баюра.
Ти вмієш грати на баюрі? А, схоже, схоже.
Ой, на баюрі, да.
Щось таке українське, стародавнє.
Клас. Да, мені подобається цей щось.
Де ти взяв цю баюру? Вона мені від діда дісталась.
Та вона там в гаражі стояла, пилом запала.
В гаражі стояла. Так.
Дивіться, що я роблю. Тісто вже тут всередині є, воно товщиною навіть менше, ніж пів сантиметра. Далі я накриваю пергаментом, трішки воно тут шарудить, і засиплю будь-яка крупа, яка у вас є. У мене це, наприклад, ось є рис. З ним нічого не трапиться, він просто додатково просушиться в духовці. Ось так засипаю крупою всередині і поставлю випікати. Навіщо засипаємо крупою? Для того, щоб стінки нашого тіста залишилися на місці. І ось так пропікати.
А можна було просто взяти оцю форму, поставити в ту форму, а в цю форму насипати рис?
Ні, Саш,
Чому?
так не можна.
Чому?
Чому? Ну, тому що тісто буде м'яке, клейке, воно пристане і одна в тебе все одно зіпсується.
Вони ж однакові. Через пергамент.
Дивись, є складний варіант, так як це роблять французи у своїх кішах. Якщо ти хочеш це почути, то я тобі розкажу. Це довгий процес. Ось це швидкий процес. А довгий процес – це, наприклад, коли ти підсушуєш і заморожуєш тісто.
Головне, що я не сказав, що я хочу це почути.
Доброго ранку!
Доброго ранку. Ми продовжуємо. Валентина вже завантажила начинку в солоний пиріг, і там насправді все дуже просто виявляється.
Так. От бачите, тісто, він таке наполовину пропечене, воно вже налипне до рук, і воно не буде варитися, воно буде далі запікатися. В солоній начинці знизу у нас протушкована цибуля, потім викладені ось такими смужками, ось такими пропеченими смужками баклажану, ось так я рівнесенько поклала. Зверху посипала фетою і буду заливати заливкою. А ось тут у мене сметана, сіль і одне яйце. Його ось так треба покалабаняти. Можна так сказати, як ти думаєш?
Покалабаняти?
Ну да.
Звичайно. Якщо ти вигадала це слово, то кажи.
І заливаємо цією ось такою зв'язуючою заливкою наш пиріг. Потрошки, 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 а потім будемо вже і твердим сиром засипати. З яблучною начинкою робимо практично так само. Ми тонкими слайсами будемо нарізати яблука, а потім трішки додавати цукор, можна корицю, і знову ж таки заливати з цією сумішю сметана плюс яйце. Ось так, щоб воно туди все пішло. І зв'язала нашу начинку.
Ну, воно ще ж нагріється, опуститься і буде ідеально.
Так, і буде туди Так, абсолютно.
Так, а для солодкого треба просто нарізати, чи ти будеш отакими цілими половинками викладати?
Цілими ні, я наріжу тоненькими шматочками для того, щоб яблуко швидше пропікалося. Ну, тому що тісто вже практично спечене, і начинка тоді буде більш така, знаєш, рівномірна.
А наскільки різний час потрібен для випікання цих двох пирогів?
Чи однаковий?
Однаковий час.
Однаковий, тобто ми і достанемо одночасно два пироги.
Абсолютно однаковий. Так, я більше ніж переконана, що ми дістанемо одночасно і все буде смачно пропечено.
Клас.
Десь хвилин 25-30 потрібно для того, щоб пиріг пропікся і зарум'янився.
25:30 ідеально. Ми встигаємо до кінця програми якраз і наших гостей будемо частувати.
Головне, щоб світло не відключили. Це ж наш
У вас так пахне.
Якраз
по-справжньому.
Так круто.
встигли спектися.
Це солодкий, це солоний пиріг. Будемо потім смакувати, але поки воно гаряче, нехай остигає, будемо смакувати твої останні новини. Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня, у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.